Кількасот кілограмів риби задихається у дніпровських водах. Побіля села Леськи через високу температуру повітря та води гине річкова живність. Усе через цвітіння водоростей. Як та хто рятує водойму, Ірина Головка знає.
Позеленіла вода та рештки померлих тварин. Такі красоти у дніпровських водах через нестачу кисню.
В районі села Лесьок раннім ранком було виявлено на березі водойомища гибель водних живих ресурсів, тобто риби. Після чого ми зрозуміли, що це відтворилася задуха.
Рятувати рибу від задухи кинулась Черкаси рибохорона, екологічна інспекція та навіть правоохоронці.
І за допомогою користувачів, які базуються в селі Леськи, було встановлено мотопомпу для відтворення кисню і порятунку водних живих ресурсів.
Порятункову помпу розмістили у Кременчуцькому водосховищі. Вона, кажуть, має врятувати водну живність, а від рук браконьєрів рибу рятуватимуть нічні патрулі. Ті пильнуватимуть за водоймою, аби не лише живу, а й мертву не виловлювали для продажу. За це недобросовісних рибалок штрафуватимуть. Олена Берестенко, Ірина Головка, ВІККА Новини.